Доброго ранку, 27 липня. Готую ранкове корисне смузі. І сьогодні собі я буду готувати з аличі, гарбуза і яблука, а інше буду готувати з полуниці, яблука, так, і кінзи. Сюди я буду вівсяне молоко давати, а себе кокосове молоко. Кінзу і туди, і сюди. Готую. Палочки кінзи я не відрізаю. Ось так. Додаю молоко і перекручуємо. Друга порція готова з полуниці. Ой, щось там не перемололось, бо доверху пристала і не перемололось. Нічого страшного. Так, полуниця і алича. І хочу сказати, мой смузі вийшов дуже кислий. Ну, кисловатий, так. Мабуть, потрібно було більш гарбуза додавати. А я думаю, чого ж він кислий? Алича то не кисла. Солоденька. А я знаю чого. Бо коли ми їмо, шкірку ми дуже не розжовуємо. А тут вона перемололась, а шкірочка доволі кисла. Так. Так що враховуйте всякі нюанси, використовуйте все багаття, що влітку у нас є, споживайте смузі. І хочу ще додати, обов'язково вживайте сливи та аличу, особливо тим, у кого закрепи. Так. Бо я рахую, що люди, у кого закрепи, вони дуже-дуже леніві, ледачі. Так. Для себе нічого не хочуть робити. Стільки всього є, а вони не використовують. Вживайте сливи, аличу І ви не тільки очистите організм і налагодите перистальтику кишківника. Все, ось таке корисне. До речі, я завжди хоч трошки, но щось корисне кажу, так? Ходіть здорові, побачимось, па-па.